Десь у далекій країні мрій стоїть самотня скеля. Дощі й вітри вигладили її поверхню. У скелі отвір. Це вхід до ведмежої печери. Тут живе Коко зі своєю подругою Кірі. Одного ранку Коко прокинувся першим. Наша печера така порожня, подумав він. Піду-но я зірву квітку для Кірі. Вона прокинеться і дуже зрадіє. Коко взяв глечик і вирушив на пошуки квітки. Все далі відходив Коко від дому, та квітка ніде йому не траплялася. У цьому закутку країни мрій не росли квіти. Коко хотів було повертатися назад, аж раптом угледів кульбабку, та щойно зірвав її, як дмухнув вітерець і розвіяв ніжні пушинки. Саме в цю мить мимо стрибав квапливий кенгуру. Побачивши Коко, він зупинився. «Що це за такий гарний глечик у тебе?» – запитав кенгуру. «Я хотів поставити в нього квітку», – зітхнув Коко. «Але ніде не можу її знайти». «Залізай до мене у торбу», – сказав кенгуру. «Я знаю, де росте квітка». Не гаючись, Коко заліз у хутряну торбу. І глечик теж прихопив. Квапливий кенгуру помчав, мов вітер, до засохлого ліска край пустелі. Отам, за тим каменем, росте квітка. Коко вискочив із кенгурячої торби і побіг до кам'яної брили. І справді, там росла рожева квіточка. Коко обережно її зірвав. Та коли підвів очі, побачив, що квапливий кенгуру вже погнав далі, разом із глечиком. «Стій!» – кричав йому Коко. «Вернися!» Але квапливий кенгуру його вже не чув. Коко дивився услід, аж поки кенгуру не розчинився на обрії. Він, звісно, скоро помітить, що я забув у нього в торбі глечик, заспокоював себе Коко. Він отут повернеться. Та квапливий кенгуру не повертався, квітка в руці Коко почала в'янути. Може, десь у лісі пощастить знайти джерело, подумав Коко. Він обійшов увесь мертвий лісок, намацуючи землю. Та всі дерева тому й засохли, що ніде не було води. Раптом Коко помітив на дереві щось яскраве.
Ого, та це ж повітряний корабель, що завис на гіллі. Хто його господар, невідомо. Напевно, це вітер заніс його аж сюди. Коко виплутав корабель з гілок і сів до середини. Легкий вітерець підхопив корабель і поніс його через пустелю на південь. Так він, певне, летів з годину, аж раптом вітер ослаб. Повітряний корабель став знижатися і приземлився у піщаній западині. Там сидів білий заєць з будильником. Він на щось чекав. Ви вже давно мали прилетіти, вириснув заєць, тицяючи пальцем у будильник. 5 годин запізнення. Це просто якесь неподобство. Коко геть розгубився і не знав, що сказати, а заєць скочив у повітряний корабель і з першим же вітром відлетів. Тим часом квітка зовсім зів'яла. Коко закопав її у пісок. Ну що ж, подумав він, цей дивний заєць забрав в мене корабель, тож я візьму його будильник. Коко закинув його собі на плечі і побрів навмання далі. Що довше Коко блукав, то важчим здавався йому той будильник. Він ладен уже був його викинути, аж раптом побачив пагорб, де на вершині сидів і грав на флейті якийсь чудернацький звір. Коко потягнув будильник нагору. Флейтистом виявився брунатний пес у тюрбані. Він сидів перед високою стеблиною. «Що це ти робиш?» – запитав Коко, поставивши будильник на землю. Пес перервався. «Я заклинач рослин», – відповів він. «Це майже як заклинач змій, тільки з рослинами. Я граю на флейті, а вони в'ються вгору. Ось бачиш, ще вранці ця рослинка була зовсім крихітна. А тепер вже 2 метри заввишки. А ти хто?» «Ведмідь», – сказав Коко. «Я просто ведмідь». «А навіщо тобі цей будильник?» «Навіть не знаю», – зітхнув Коко. «Здається, він вміє притягувати повітряні кораблі. Та я вже втомився з ним тягатись». «Який прекрасний будильник!» – захоплено вигукнув пес. «Я б так хотів побачити колись повітряний корабель». «А твоя флейта, вона діє і на квіти?» – спитав Коко. «Звісно», – відповів пес. «Від неї ростуть усі рослини». «Може, поміняємося?» – запропонував Коко.
Я тобі віддам будильник повітряних кораблів, а ти мені флейту для квітів. Пес на хвилинку замислився. Згода, сказав він, і вони обмінялися. Koko був щасливий. Він взяв флейту і вирушив на пошуки квітки. Вдалині замерехтіли зелені дерева й дзеркальна поверхня озера. Скоро виявилося, що й біля озера не росло ані квітки. Зажурений Koko побрів уздовж берега, награючи меланхолійну мелодію. Аж тут зненацька за дерева визирнула фіолетова ящірка. Прекрасна музика, просичала вона. З переляку Koko аж випустив флейту з лап. Не бійся, сказала ящірка. Тому, хто так гарно грає, я не зроблю нічого лихого. Підійди наближче, ведмедику, сядь біля білої птахи і заграй ще разок. Може, вона хоч тобі нарешті заспіває. Koko підняв флейту і боязко підступився ближче. І тут він побачив білу птаху. Ящірка прив'язала її мотузкою до дерева. Птаха була прекрасна, неначе казкове створіння. Я її вчора впіймала, провадила ящірка. А вона не хоче співати. Доведеться, мабуть, її з'їсти. Ящірка жахала Koko. Зате білу птаху він полюбив з першого погляду. Я подарую тобі цю флейту, сказав він ящірці. Ти й сама зможеш на ній грати, це дуже просто. Справді? Зраділа ящірка. Вона схопила флейту, вмостилася у розгалузі низенького деревця і задуділа. Ті звуки були аж ніяк неприємні. Та все ж деревце, на якому вона сиділа, стало швидко рости. Але ящірка так захопилася, що заплющила й очі і нічогісінько навколо не помічала. Поки деревце разом із ящіркою пнулося вгору, Koko швидко звільнив прекрасну білу птаху, а тоді вискочив їй на спину і сказав, куди його треба нести. Біла птаха не зронила ні слова. Вона була дуже мудра, бо й так знала майже все. Вже невдовзі вони опустилися перед ведмежою печерою. Koko знов був удома. Одразу вибігла Kiri. Koko, де ж ти пропадав? Я шукала тебе цілий день, вигукнула вона. А біла птаха ще того ж вечора полетіла в долину квітів велетнів, назбирала там усілякого насіння і повернулась до домівки Koko і Kiri. Вона двічі прокружляла над скелею, де спали Koko і Kiri, і розсіяла довкола насіння, а тоді зникла так само нечутно, як і з'явилася. Усю ніч шепотів загадковий дощ.
І вже вранці Коко і Кірі стояли перед запашним морем квітів.